Температура повітря понад плюс тридцять п'ять, тож більшість людей йдуть відпочивати на пляж. Попри заборону купатися у воді повно людей. Дніпрянин Денис має трьохрічну донечку, через це пильнує.
За буйки ми не запливаємо, тому що в мене як мінімум є дитина. Ми граємось разом, купили їй шарик такий, круг, вона плаває, довольна всі. На мілині не заходимо далі по пояс.
Дніпрянка Лілія у минулому працювала слідчою, тому, каже, більшість потопельників через алкоголь. Для безпечного відпочинку на пляжі дає кілька порад.
Дивіться, який берег, сам камни, там, може, стекла є. І на жарі, щоб не такої, небудь, тіньочок, якось так.
Та не дивлячись на усі правила та застороги, кількість летальних випадків вражає. Лише за минулі вихідні на водоймах України загинуло шістдесят шість людей, серед них десятеро дітей. Дніпропетровщина – лідер за кількістю потопельників. За один день тринадцятого липня на воді загинуло п'ятеро людей. Водолаз-рятувальник Артем каже, порівняно з минулим роком кількість смертей збільшилась на двадцять відсотків.
Люди не дотримуються елементарних правил поводження на воді, запливають на середину річки, запливають на фарватер, там, де катера проходять, там, де груза проходять, підхватує їх течія, і важко добратися вже до берега, запливають на матрасах далеко. Також є стан алкогольного сп'яніння. Люди просто-напросто пригають, не знаючи дна, можуть травмувати себе.
Якщо побачили людину, яка тоне, терміново телефонуйте сто один та сто три і надавайте допомогу.
Щось кинути людині, якщо вона неподалік, якусь мотузку можна кинути, можна допливти до людини, якщо ти впевнений, що ти, ну, вона недалеко, підпливти до неї та сказати, заспокоїти, тобто і, і сказати, що не, не панікуйте, я допоможу, я вас врятую, щоб людина не панікувала та в стані шоку не, хвати, не схватила вас та не потягнула теж на дно.
Рятувальник каже, найгірше це діставати з води тіла дітей, тож ще раз наголошує на тому, як вберегти себе і малечу.
Не розпарюватися, не приймати сонячні ванни. Це побути в тіні, зайти до водички повільно, вмочити лице, вмочити плечі, зайти повільно, присісти, окунутися, дати тілу, щоб воно нормалізувалося до води, до цієї температури.
Людина йде на дно за п'ять хвилин, а у разі сильного алкогольного сп'яніння під водою вона не володіє своїм тілом та не кричить. У неї вистачає сил лише хапати повітря. Дар'я Лисенко, Андрій Чебаненко, Павло Черненко, Dnipro TV.